Добрий день, а погляньте, малята, хто нас чекає в групі? Так, до нас завітав Степанко. Згадали його? Так, це Степанко Коваль. Він з родиною переїхав до нашого міста з Харкова. Давайте ближче познайомимось із Степанком. Степанку п'ять років. Розмовляє він російською мовою, але вчить вже українську мову. Його тато військовий і захищає нашу батьківщину на сході нашої країни. Мама в нього продавець. Любить дуже Степанко гратися конструктором. Але він хоче нам розказати одну історію. Одного разу, коли Степанко йшов вулицею, то побачив, як собака сердито гавкала, припадаючи на передні лапи. Прямо перед ним, притиснувшись до тину, сиділо маленьке скуйовджене кошенятко. Воно широко відкривало рота і жалібно нявкало. Недалечко стояли два хлопчика і чекали, що буде. У вікно виглянула жінка і поспішно вибігла на ганок. Вона прогнала собаку і сердито гукнула хлопчикам: «Як вам не соромно?» «Ха, а чого соромно? Ми нічого не робили», – здивувались хлопчики. «Оце й погано», – гнівно відповіла жінка. Наш Степанко дуже занепокоєний, що ж е, таке трапилось у нашому місті. Він вважав, що люди повинні один одному допомагати, співчувати, бо дуже його родина натерпілась, так як і усі українці. Дітки, а як ви думаєте, чи правильно хлопчики вчинили, що стояли, нічого не робили? Так, я теж вважаю, що треба було допомогти кошенятку або забрати, або прогнати собаку.
Бо собака була сильна і зла.
Виявити співчуття, чуйність.
Кошеняті.
Так? А давайте пригадаємо, а в яких казочках ми можемо зустріти таке поняття, як чуйність, співчуття?
За дереза. Хто зайчику співчував? Звірі, так. А чи була коза щирою із господарями? Ні. А у поросятах один одному допомагали і ховалися в будиночках, співчували. Червона шапочка співчувала бабусі, бо носила пиріжки. А у казці «Зайчикова хатка» теж звірята допомагали, співчували зайчику. У казці «Солов'яний бичок» господарі та бичок співчували звірям.
Казці «Рукавичка» один одному всі звірята співчували, рятувалися від холодів. А мишки співчували півнику? Ні.
В казці «Колобок» звірята виявляли співчуття до колобка? Ні, не виявляли. Хоч просився колобок, не їжте мене, не їжте, але вони хотіли з'їсти. І врешті-врешт, коли колобок не встиг втікти від лисички, вона його і з'їла. Так, тому, тому що лисичка не виявила співчуття до колобка.
Що сказати в цій ситуації? Допомогти піднятись, пожаліти, обійняти. Хлопчик співчуває квітам, він їм доглядає, поливає. А тут хлопці чи виявляють співчуття до пташок? Ні, вони роблять шкоду. Дівчинка піклується про собачку, допомагає, годує безпритульно. Ця дівчинка робить, мабуть, шкоду. Хлопчик впав, простягнути ручку, помазати вавочку, заспокоїти. Цим хлопчиком не дружать, то можна запросити у гру. А тут дівчатка і хлопчики випускають пташечку на волю. Дівчинка впала, можна просто пожаліти, обійняти. Тут треба допомогти бабусі сумочку піднести. Якщо дітки розбили вазу чи наробили шкоду, треба щиро признатися. Малята пограються з собачкою, допоможуть, полікують. Якщо дітки сваряться, то треба помирити.
Ви в мене дуже співчутливі, так, і допомагаєте, і співчуваєте своїм близьким і рідним.
Можна сказати «тримайся» або «потерпи», все мине, все буде добре.
Чи виявляли до вас люди співчуття, або не виявляли співчуття, не жаліли, не співчували вам? Було у вас таке? Розкажіть мені, будь ласка.
Степанко мені розповів, що він завжди допомагає своїм батькам піклуватись про бабусю та дідуся.
Він
Ту людину, яка співпереживає, допомагає, підтримує, жаліє, називають чуйною людиною, а яка робить це щиро, то ще називають щирою людиною.
А як можна допомогти, наприклад, бабусі? Поспівчувати можна їй, да? Погладити. Так? Якщо в неї щось болить, то подати водички, пожаліти, почитати їй казочку або просто розвеселити, заспівати пісеньку. Так? А якщо мама прийшла втомлена з роботи, як можна їй поспівчувати? Так, просто допомогти виконати якусь роботу, полити квіточки, принести капці або просто не шуміти.
Треба допомагати і людям, і тваринам, і пташкам. Ось з настанням холодів ми будемо підгодовувати пташечок в садочку. І ви вдома робіть годівнички, підгодовуйте птахів, і безпритульних е, тварин підгодовуйте. А ще можна допомагати волонтерам збирати теплі речі і відправляти е, нашим захисникам або таким самим сім'ям, як у Степанка, переселенцям, е, приносити зайві іграшки або вже які, якими ви не граєтесь, теплий одяг, предмети побуту, тобто допомагати у скрутних ситуаціях людям, звірям, тваринам, навіть і рослинам, тобто виявляти, дітки, співчуття, жаліти, допомагати, обігрівати, а ще можна просто сказати тепле, лагідне слово, обійняти, ось, погладити або просто трошки разом помовчати. Я вважаю, що все у нас буде добре. І Степанко дуже радий зустрічі з нами. Його запросимо до нас наступного разу. Так? Приходь до нас, Степанко. Дякую, каже Степанко. До зустрічі. І ми сьогодні з вами говорили про щирість та співчуття.